Пісок – це мирна країна. Можна будувати, творити, чудити. Багато рік, гор та морів. Сьогодні ми з вами, діти, потрапили в країну піску, але незвичайного. Нас зустрічає кінетичний пісок. Який він, діти? Він незвичайний, має різний колір, дуже приємний на дотик. Подивіться, діти, я взяла його в долоньки, стиснула. Мої долоньки згладжують краї цього пісочку. А ще він може рухатись. Подивіться, я в своїх долоньках його розламала, і він рухається, як живий. Він живий. Так який це пісочок, діти? Як він називається?
Генетичний.
Кінетичний. Він який ще?
Незвичайний.
Він незвичайний, а ще м'який, а ще
Красивий. Красивий.
кольоровий, синього кольору, і він що рухається, як живий. Так? Сьогодні ми з вами пограємо з ним. Подивіться, діти, я взяла в долоньки пісочок кінетичний, який рухається, і заповнюю їм ось цю формочку. А яку зараз ви дізнаєтесь. Пісок приймає форму даної пасочки. Ось так. Дивіться, перегортаємо і дивимося, що в мене вийшло. Вийшов гарний дельфінчик. Я пропоную вам узяти пасочки і створити. А я, а я відгадаю, що у вас вийшло. Так, і кожен створює. Візьми, будь ласка.
І створюємо. Від світла змінюється кольор пісочку. Подивіться, якого так червоного, зеленого. Так, зеленого із кольору, синього, червоного знову. Різнокольоровий. Дуже гарні у вас виходять кольорові фігурки. Діти, ми пограємо з вами ще з чарівним пісочком та пофантазуємо, хто по ньому рухається. По ньому рухається маленький котик. Котик рухається. А Даша рухається як песик. Відбитки. Який гарний. Матвій, а в тебе теж може котик чи песик порухати. О, в тебе вже, я вважаю, що це доросла собачка рухалась. Кірочка, в тебе рухається котик. Молодці. А тепер давайте подивимось. В нас вийшли відбитки ваших пальчиків, але ми можемо уявити, що це рухалась будь-яка тваринка. Молодці, діти! Візьміть, діти, в долоньки пісочок, потримайте його. Подивіться, як він рухається, який він чарівний. Синього кольору може бути хмаринка, дощик, море, м'ячик, Сьогодні ми з вами були маленькими фантазерами. Ми створювали кожен свою іграшку та робили відбитки слідів домашніх тваринок, які завітали до нас. Подивіться, він рухається, він живий. Ми слухаємо його. Молодці.